Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. 20 хвилин тому у кількох каналах українського та міжнародного партизанського руху з'явилося звернення: цієї ночі Росія не буде спати. Тепер можна. Кожна ракета з відповіді, кожен труп з поясненням. Ми йдемо не до кордону, ми йдемо до мозку війни. Інсайдерські джерела з ГУР повідомляють: відразу кілька партизанських загонів активізовані у Брянській, Курській, Воронезькій та Ростовській областях, готуючи удари по вузлах ППО і зв'язку, диверсії на нафтобазах, вузлах ЖД та складських хабах. Ураження об'єктів тилового управління, пише телеграм-канал «Московський партизан». Друге комбінована операція ЗСУ в небі. Одночасно на пізній вечір ЗСУ готує удари дронами камікадзе та крилатими ракетами по ключових аеродромах та складах у тилу, зокрема Таганрог, Морозовськ, Білгород, Єйська, а на польових штабах, де планується координація чергового російського наступу. Використання новітніх «Гріма 7М», керованих ракет із електронним маскуванням, здатних обійти ППО РФ після кожного їхнього удару. Наш йде ще глибше, вже не в кордони, а в систему, заявив Генштаб України. Третє втрати, цифри та ті, які шокують. За підсумками останніх 48 годин до сьогоднішньої ночі понад 1245 загиблих і поранених у військах РФ. Згідно з перехопленнями і шпитальними витоками, знищено або виведено з ладу три склади ракет «Іскандер», два аеродроми зі стоянками Су-34, Су-35, щонайменше 5 командно-штабних машин одного другого ешелона з боєприпасами. І це лише переддень запланованої комбінованої хвилі. Четвертий ефект страху в тилу РФ. Російське командування оголошує жовтий рівень бойової готовності у 11 регіонах. Евакуація командних центрів Ростовській і Білгородській областях у бункери. По телеграм-каналах ширяться відео, як люди залишають прикордонні села під гуркіт вибухів вночі. ФСБ блокує всі згадки про удари по складах, видаючи це за випадки короткого замикання. Коли тиша стає підозрою, вони не сплять не тому, що хочуть, а тому, що бояться. Лише пише один із партизанських командирів. П'яте політичний тиск зростає на фоні зростання втрати тотальної розгубленості. Патрушев проводить таємні переговори з військовими радниками Китаю, вимагаючи гарантій на випадок ескалації. Частина губернаторів звертається до Кремля з вимогою або обороняти, або евакуйовувати прикордоння. Військова вертикаль Путіна виглядає все більш розгубленою, а частина офіцерів уже напряму говорить про зрив командування. Сьогоднішня ніч стане поворотною у психологічній війні, коли Росія вперше масово не спатиме не через свою агресію, а через страх відповіді. Ця відповідь буде не лише фізичною, вона буде системною, стратегічною і безперервною. У той же час після анонсу чомусь Курська АЕС зупинилася. Станом на зараз там пожежа та лунають нові вибухи. Відразу від постачання до кільцевої системи відрізали Росії наземні сили спецназу ЗСУ. А порочка шахедів через РЕБ 24 лютого шостий раз за останні півроку плюхнулася прямо на станцію. У той же час після також потужного вибуху в Києві. Телеграм-канали пишуть, що одна із ракет «Кинжал» змінила траєкторію та вибухнула поряд із реактором Спланований скид. Хотіли ударити по захопленому бункеру у Суджі, втім не вийшло, в окупантів істерика. Ситуація критична. Станцію переводять у режим майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час поставки зброї Україні та зірвати курський наступ ЗСУ. Крім того, збільшився рівень радіації. Хмару може погнати на Москву. Догралися вони. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що на станцію впав свіжий кинжал, випущений мігом. Триває розбір завалів. Корейські війська припустили до охорони станції. Сьогодні спати не буде ніхто. Пишуть, що за вечір уже понад 300 загиблих окупантів. Російські окупанти можуть готувати провокації не лише за Запорізький АЕС. Диктатор Володимир Путін може віддати наказ про підрив Курської АЕС, щоб звинуватити у цьому Україну. Ті руйнування ЗАЕС, які росіяни планують вчинити, не обов'язково будуть з витоком радіоактивних елементів. Вони можуть вдатися до руйнування турбін, які перетворюють теплову енергію в електрику, і потім це все одно потрібно буде відновити Україні. Також розглядається варіант передачі ЗАЕС під контроль МАГАТЕ, відповідно в Україні, а потім дистанційно підірвати АЕС. Такий сценарій пілота, ймовірно, цілком, але тоді вони будуть звинувачувати Україну в підриві. Також висловив свою думку в ефірі телеканалу «Еспресо» військовий аналітик Олексій Гетьман. За словами аналітика, варто звернути увагу і на Курську АЕС, оскільки там зараз відбуваються дуже дивні рухи. Є інформація про те, що росіяни також мінують цю АЕС. Цілком ймовірно, що Кремль може підірвати і Курську АЕС, а потім звинуватити в цьому Україну. Всі варіанти розглядаються як такі. Росіяни можуть влаштовувати теракт на ЗАЕС, потім підірвати Курську АЕС та звинуватити Україну, а тому, що ми відповіли таким чином на підрив ЗАЕС. Тобто готуються провокації, які завжди були в стилі росіян, наголосив Гетьман. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.